Ми були разом з Вальмонтом. Я йшов перший, він зразу за мною. Я щось так на секунду задумався, відчуваю, він мені став на кросівок. А я ще так ногою сіпнув, крос роз, роз, розірвався, підошва вилетіла, стелька випала, язик ледве тримався от на тих шнурках. Дон Корлеоне, <clears throat> я хочу оригінальні кросівки.
Ми знайомі з тобою багато років, і ти ні разу не приходив до мене за порадою чи допомогою. Я розумію, що тобі в тих кросовках було комфортно. Ти в них ходив, бігав, міг піти в суд. А зараз ти прийшов до мене і кажеш: Дон Корлеоне, я хочу оригінальні кросовки. І ти говориш це без поваги. Ти навіть не називаєш мене хресним батьком.
Та бо ви не мій хресний батько.
Не перебивай мене. Ти прийшов на весілля моєї доньки і кажеш: Дон Корлеоне, дайте мені оригінальні кросовки. Якби ти прийшов до мене як друг, ти би вже ходив в оригінальних кросовках.
Дон Корлеоне, <clears throat> будьте моїм другом і хресним татом.
На, потримай того. Можливо, цей день ніколи не настане, але я попрошу тебе про послугу. А зараз тримай це як дар на майбутнє. То віддай сюди.
Дякую, Дон Корлеоне. А то на, будеш носити сам.
Вітоль, зайди в інстаграм Лішоп і замов ще двадцять пар оригінальних кросовок. Нам треба ще сім'ю нареченого взути. <laughs> Наступний кросовок.
Ich
Дуже гарно кидали фрізбі. І тут до нас.
Цим як його?
Фюзеляж.
Пропелер. Та Софія мертва петля!
Прикол.
Ну що ж, доброго вечора ще раз всім, друзі. <laughs> Не так активно я почав, як ви очікували. Це наше шоу, яке називається «Ти б здивувався». Е, супер, супер, класно зібралися. Е, давайте я вам представлю коміків, які беруть участь в першому е, випуску «Ти б здивувався». Вадим Ковалик, Олег Шевчук, Роман Щербан!
Славік Мартинюк.
Ну, якось активніше буде трошки представлення.
Я постараюсь в ході ігри.
Неперевершений Славік Мартинюк!
Ще ти, Ковалик, попробуй.
Неперевершений Ярослав Мартинюк!
Так. Тобі там щось піджимає, може? Ти кажи, бо ти щось так.
А казав, що не буде кричати.
А, бо я крикнув і бачу, що Ростік сидить і такий.
Плаче. Ростік — це наш звукорежисер.
Так, е, давайте я вам поясню правила цього шоу. Комік розказує, що, або хто, або чому, або як. Е, <laughs> знаєте, ще раз, щоб було, щоб було понятніше. Комік розказує останнє, що його здивувало. Це може бути якась історія або якийсь факт. І, відповідно, інші коміки мають так цю історію доповнити, щоб здивувати його ще більше. Правила понятні? Був недавно в магазині і бачив там дочку з мамою. Дочці було десь років сім, я не питав.
То дочка маму привела. Да? Мам, пішли в магазин.
Може, й, може і так. Я не, я...
Хорошо.
<laughs> Гарно, гарно.
Ні, то маму з дочкою треба казати, не дочку з мамою.
Дивися, три слова сказав, вже полетіли.
Та добре, все, sorry, sorry.
Вже Маг...
Насипаєш як.
Не, прям, не прямий порядок слів у реченні, що зроблю?
Мама з донькою зайшла в магазин, і вони собі гуляли, все нормально. Я теж ходив собі, гуляв по магазинові, і в які...
Гуляли це танцювали, типа? Просто я вдруг мама з дочкою зайшли, почали танцювати.
Мама на сопілці, дочка на бубні.
Заї...
Дуже хотіли тих конфет нажарити.
Зайшли в танцювальний магазин, напевно.
Натанцювали два пряника.
Ану, ану, давайте я просто скажу, я...
Ще так символічно маму звали Марія. Ну.
Давайте я просто скажу, я був в магазині. Ану, чи
Хорошо.
Все, все, все добре.
накинете зараз ще щось?
Ну та бачиш, то хочеш.
Ну, хочеться, хочеться.
Був у магазині, в карантин без маски, продовжуй.
Донька з мамою, мама з донькою гуляли по магазині. І в якийсь момент донька...
То їх четверо було. Sorry, не, не втримався.
Дві пари, дві пари.
Добре, все, давайте послухаємо.
Голуб і голубка. Донька і мама. Мама і донька. Гуляли по магазину. Щось хотіли купити. І в якийсь момент щось дитині зайшло в голову, ну бо то дитина, і вона почала робити отак. Уіу, я самольот, я самольот. І лівим крилом всі оті кетчупи, майонези, все то перевертати на землю, то все почало падати, бити. І мама прям озвіріла страшно. Вона почала кричати: Софія! Софія! Софія!
А Софія ніби й не Софія зовсім, взагалі не, не відзивається зовсім. В якийсь момент мама не витримала, підбігає, тако ловить Софію і каже: "Ей, літак, пішли на посадку!" І виводить її з магазину. І це мене і здивувало, реакція мами настільки спокійна.
Е, а прикинь?
Ну давай я прикину.
Мама, е, мама, дивиться, як ця Софійка займається херньою, да? Мама бере так цю Софійку, юне то тіло безбашене. Каже, де ікона? Срочно ікона! Або де свячена вода. І все, пішли хрестити.
А ти би здивувався, ви тако, е, Софія летить, типу, ву, там пере, перекидує кетчуп, і тут гірчиці, чи що там, з того боку вроді сухарики стоять. Жу, летить, то все перекидує. Мама така дивиться: Софія, Софія, ти що робиш? Тако біжить до Софії. І тут за іншого прилавку, за це, там, де молочка, звідти там батя вилітає. Жу, тако з двома пляшками пива, чернігівське, арсенал, бе, бе.
Бомбардировка!
І такий вже долітає, да, я продовжу. Да, вже долітає до них і каже, я тобі казав, не збирай ті гриби.
Долітає.
Вони до... І така сім'я дружна.
Ну, це доволі дивно було.
А ти би здивувався, ти би здивувався, як е, мама каже: Софія, Софія, е, що ти там витворяєш, перестань. І Софія прихо... <laughs> прилітає, така ву-у-у, прилітає до мами і каже: я не Софія.
Я Боїнг.
<laughs> А, я мрія.
Я винищувач.
Я мрія.
Я мрія.
Я тобі повторив, думав, що ти не чув, але...
А ти б здивувався, оця Софійка у фестивалі кетчупа та майонеза правим крилом. І, цим як він?
Фюзеляж.
Пропелер.
Ні, це мама вже в продовженні речі каже, як получиш фюзеляж. Да, таким французьким словом.
Йдемо в кабіну.
Ні, ні, тут е...
А ти б здивувався, от вона, ця Софійка, ну, вся в пориві страсті херсонської, там собі. І е, мама каже, Софійко, Софійко, типа, е, давай приземляти цей Боїнг. Вона каже, почекай, бортпроводниця на моєму борту ще не дозволила посадку. І далі попездила собі.
Ну, то Софію всередині бортпровідниця геть, геть цікава мала.
І така сидить, типу.
Е, мама потім вдома каже: Софія, лягай спати. Софія, чекай, чекай. Бортпроводниця каже, мені ще трошки херньою пострадати.
Ми зараз над, над Лісабоном, будемо над Мадридом, можна лягти.
Перед сном.
А ти б здивувався?
Ну ти вмієш в розмову вклинитися, Вадим. Талант.
Ні, ну та вивчив ті два міста, треба десь сказати.
А ти б здивувався, Сл- Славі, коли Софія наробила тої біди страш... страшної, і мама позбирала якісь е, кетчупи, закинула в сумку і каже, я за то платити не буду, ходи, Софія.
Ну, ну, я знаю, що так і було, мені здається.
Та то, в принципі, мені здається, так і було.
Мама, може, так і передумала.
А що тебе іменно здивувало, ще раз нагадай?
Здивувала реакція мами. Наскільки, ну, мама
Спокійно.
Спокійно?
Да.
знайшла, знаєте, момент, щоб все-таки пожартувати і сказати їй: Софія, пішли на посадку. Я думав, вона взагалі її візьме і така: Софія, мертва петля!
<laughs> Давай, так як ми тренувалися вдома.
Так як ми тренувалися.
А тебе б здивувало, я вибачаюсь, як- якщо б оце...
Так. Не вибачайся. То нормально, то так можна.
Там все, е, я не знаю, може можна перебивати перший раз на шоу?
Ні,
Можна, можна.
Перший раз на шоу?
ні, можна. Можна, трохи, хіба не без фанатізму.
Пер... Дякую. Дякую. Вас би здивувало, от ця Софійка з мамою, ну, ці амбасадори України, <laughs> там як це називається?
Е, Мау.
Да, МАУ, це амбасадори МАУ в Україні.
Мауглі?
Да, МАУ, да. Не, не від слова.
Мау.
Да, МАУ, МАУ.
Не м'явкай.
В общем, і оці амбасадори МАУ в Україні, а батя ззаді самольотики з бумаги пускає оте. На самольотиках написано «Софійка вперед».
Ну, це би було дуже мило.
Ну, то хтось себе здивував, хоч
Е, Роман, Роман мене здивував.
Е, Славік.
з батією, правда?
Е, батю, батю,
Я так і знав,
Да.
батя це прям класика, класика.
я так і знав. Можна поплескати Роману чи що? Е, в мене історія, це не то, щоб останнє, що мене здивувало, трохи давненька історія, але от, от здивувало. Їхали ми з пацанами, я і ще два кенти, їхали в Амстердам, але ми поїхали туди е, автостопом, ну майже автостопом. Назар купив нам білети з Берліна в Амстердам по п'ять євро. Ми такі, вау, п'ять євро.
Що за Назарій?
Назар Притула, Притула, прізвище, колега
Яремчук.
Родичі чи?
мій. Ні, геть не родичі, зовсім інший Назар. І це, і, а до Берліна ми добиралися автостопом. І ми приїхали в Берлін, під Берлін, мужик нас довіз, якийсь українець, буквально сім кілометрів до Берліна не довіз, ніч, темно. І цей, нам, ми десь хочемо палатку розкласти, тако починаємо цей намет розкладати, там якісь корчі, щось таке непонятне. І чуємо таке, ех, наш деш, тах, тих, диш, трах, то, страхи, така ужасаюча мова, просто така, ну, е, я чесно пересрав. Ну, я от дуже злякався, ще й тако потім фонарик включився, просто промінь світла розрізав ці корчі, і німецька така мова, ех, наш, деш, то, ну, це страшне, це, це е, с, як це сказати вам правильно, щоб ви поняли той ужас, який я пережив.
Ну, сформулюй, гастрит.
То був повний гастрит. Ну от е, ду- дуже страшна, страшна вимова така, страхітлива. І він почав кричати, ми збираємо цей намет, де, ну, типу, я не буду там спати, якийсь німець збоку кричить. І це, знімаємо цей намет, все, біжимо десь в бік, трошки відбігли від нього, він же за нами не йшов, розклали намет, е, пацани полягали спати, я тако лежу.
Я ще чую, ну, може мені й причувається, може дійсно він кричав: "Ех, найш, ех, ну, ich nehme", таке во всяке страшне по-німецьки. Я лежу, взагалі очі не закриваються, заспати не можу, кажу: "Пацани, ні, встаємо, йдемо геть десь звідси". І вже якраз розвиднілося і виявилося, що ми, це вже було десь шоста ранку, що ми <laughs> розклали намет в когось на подвір'ї. Я дуже здивувався, що ми в когось просто, от, там вже тако, я виходжу з палатки, вже двері до мужика до хати.
А ти, а ти б здивувався? От ви два е, молодих друга, амбіційних автостопщика, а Назарій Притула.
Нас троє було. Назар, Притула — це одна людина і, і ще Любчик. <laughs>
Любчика як прізвище?
Любчик Шкіль.
Шкіль?
Е, прекрасний колектив,
Притула шкіль.
Ну.
ансамбль ваш, е, автостопщиків. Ну, і заходите, ви там розкладаєте цю палаточку, да? Е, а, начати треба, ти б здивувався, ви розкладаєте цю палаточку, і зікшібен хайнесвойн, оце все, е, ночі.
О, ти трохи шпрехом за Deutsch.
І, коротше, оце все, ви виходите, вириваєте з палатки, типу, що? Вони питають, як на Польщу пройти?
Е, Романе, а ти б здивувався, коли ви розклали палатку, ви зранку встаєте і ви такі, ну, все, в когось на подвір'ї, і під палаткою таких, таких три мисочки молока стоїть.
Що?
А ти би здивувався, якби, ну, оцей німець чи німкеня, хто це німець був, правильно?
Ну, якщо б такої в німкені такий низький голос, то...
Ну, хто його знає. Ну, одним словом, житель Німеччини, оце вам шнеля, квайне, чвайне, шмайне. Я не так, як Олег німецькою говорю, у мене все краще.
Я теж не дуже.
І він отак, вахстер, дазер, крозестір, персони, мішфайне, гечфайне, весна. Отак вам навалював, а потім ви дивитеся переклад, а це доброго ранку. Вітаю вас на, ваш, на моєму подвір'ї.
Да-да-да. І він вночі до, до них кричав: ходіть Лігу чемпіонів дивитися, пацани!
Ні-ні, він, він їм кричав, та ходіть до хати спати, хлопці, ви що, здуріли?
А це, а це був отакий во мужик, отакий во.
Ну такі во.
Отакий во.
На, на когось похожий, лише не знаю на кого, на Чарлі Чапліна, напевно.
На когось похожий дуже. На, на Остапа Ступку. <laughs>
Або на Моніку Белуччі.
Ти сам як та Моніка Белуччі.
Він художник, він так бачить. Давайте не лізти в то. Його територія. Студентська е, вечеріночка. Е, стандартизована така, знаєте, як я собі жив тоді,
Ти ще таке пам'ятаєш?
А скільки тобі років зараз?
був шістдесят два роки.
Зараз?
Да, зараз шістдесят два роки. Та, та во ваша дівчинка, що при вході коло параші малює лице, Чудотворка, я вам скажу.
То це... Угу. Боже,
В общем,
Ну ти, звісно, дуже прям спалив, де у нас гримерка.
але
<laughs> При вході біля параші.
я теж, ну, я теж здивувався, думаю, може це до мене таке відношення. Ну, шістдесят два роки так виглядати. В общем, студентська вечірка.
Ну-ну.
І один з таких вечорів, типу, зняли такий будиночок під Чернівцями, він здавався як в оренду. Там такий великий камін був, і він користувався попитом, ну, типу, в оренду собі просто там посуточно.
<laughs> Що це за як в оренду? Ну то в оренду так і кажи.
Не лізь в моє особисте життя, ре- ре- реалізовувати себе після того
Не мішай людині епітети використовувати.
Добре.
всього, що я пережив. В общем, той будиночок, ми собі веселимося, і в определений момент вечері тебе закриваю ключицею, отак, ну, не, лю- не, не люблю ущемляти.
<laughs> Ну ти широко маєш ключиці.
В общем,
дуже дякую, розказуй історію.
е, і ми собі в определений момент вечірки, ну, я думаю, кожен це переживав, коли от неочікувано всі розбились по парам. Ну і почали шукати комнати. Я, ну, понятно для чого.
Це кожен на ковчезі таке переживає.
Чи, чека, чи, да, це, читати, бо скоро залік.
<laughs>
От, ми заходимо з дівчиною, яка мені давно подобалася, і вже от, ну, почали зустрічатися. Вже от, не, взглядом, руками, талією. І в цей момент вибиваються двері, от в прямому смислі слова, і через переднє сальто у комнату <laughs> закочується чувак, розвертається на нас і такий: «Іху!» Я здивувався просто піздець.
А вона? А вона все нормально, заходи, Володя.
Ну, звісно.
Чекай, чекай, а ще раз.
А ви б здивувалися? От.
То ти вже собі знайшов дівчинку?
Ні, да, ми пішли за, я просто не хочу описувати, бо, ну, типа,
Ну то опиши.
Леся Іванюк.
ті хтиві вуса, блядь. Я, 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 в общем, в общем, я зак...
Брюнетка.
Да.
Чекай, хтиві вуса у неї чи...
Я такий, я пам'ятаю, ще тиждень тако з червоним з роздраженням ходив.
Причому ви не цілувались?
Бо вона, бо... Хорошо.
Просто дали вписок.
Е, то ти б.
Знайшли щітку, побачили, а, а стіни ще побілені вапном, поняв?
Один одному губами.
Як почали тішитися. От. То з роздраженням було.
Так, я так зрозумів, здивувало то, що мужик якийсь
Здивувало мене то, що, ну, ви би представили таку ситуацію? От зараз не було фантазії, це чиста правда. Ми зайшли, от уєдинили, закрили собі комнату.
в Німеччині.
Я з дівчинкою порив страсті у нас. Вибиваються двері, чувак реально через переднє сальто закочується, розвертається. Іху! І, і я, типу, от реально, що, аж як би ви? Я здивувався.
А ти би, ти би, ти би здивувався, ну от е, він закочується, такий фуахау, і такий, я дуже перепрошую, мені не лишилося пари. Там, там так внезапно та команда поступила, розбиваємося на пари. І, і, і я чисто, а я щось моргнув.
На, на, перший, на перший той, хто робив переднє сальто, розрахуйся.
<laughs> Да-да.
Не.
Чи можна тако збоку постояти біля когось?
Я, я там за світло.
А ти б здивувався, коли всі б розходились по кімнатах вбивати Василіска?
Я здивувався зараз?
Ці відсилки до Вадимового дитинства, це просто якийсь ужас.
А ти би, ти би здивувався, ну, бо ти так часто наголошував на цьому факті, е, ти от з...
Ага.
Що тобі шістдесят два роки?
<laughs> Ні, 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 не, не на цьому. Ти от з дівчиною вже лежиш, в пориві страсті, і тут двері вибиваються, і заднє сальто. Закочується мужик задом просто. Він не бачив, куди він закотився, і такий просто, ой, е, вибачте, <laughs> і виходить.
Так діло в тому, я продовжу історію. Він...
А, то не кінець.
Ой, а можна ще на серединку історії ще накинути?
Ні, ні, так я просто розкажу, да, розбиті варіанти, щоб ви мали ще шанс понакидати.
О, так, так, так.
І, і кінець історії був такий, що він от при... поюхав собі, да, поюхав собі, і просто вийшов.
Прикотився.
Він просто от встав і пішов.
<laughs> Таке буває на студентських тусовках.
Ну, і ще, і ще один факт.
Я сам так пару разів робив.
І, коротше, проходить якийсь час, а то ж, як завжди на студентських вечірках, ти узнаєш потім, да, що ну, він не був з нашої групи. І, і <laughs> я потім узнав, що це син батюшки.
Она маєш.
І що він, типу, тепер ходить. Я дивлюся, я думаю, що ви пиздите?
Тепер ходить.
Ну, типу, там ходить, я...
Він до того хіба крутився.
Дякон.
Да-да-да.
Качався.
Ну, типу, дякон чи хто-то там допомагає, типу. І я кажу, то що ви пиздите? Вася, типу, <laughs> займається цим, мені реально висилають фотку, і цей чувак от зараз батюшка.
То чекай, що тебе здивувало, що він батюшка.
І, і все здивувало.
Чекай, а ви...
Все здивувало.
А висилають фотку...
Я просто думав, що нема варіантів, сказав кінець.
Висилають фотку, це на фотці його тато маленького тримає.
Ні, ре... Ні, у нього зараз інстаграм, у нього інстаграм повністю зараз, що він, типу, такий побожний чоловік, серйозно.
В дресі.
Це.
А в мене він перед очима.
Це не цей, що там в онлайні Вереницю веде, чи там...
Але... Ні, ні. Але поняли, що тоді він ж пальці догори підняв, що тоді я знав, отсилочку дав.
А ти би здивувався, о, Олег, коли він так захо... ну, за... закочується і такий: «Юху!» Оскільки я вже захопив вашу увагу, отче.
Ти би здивувався, як він отак...
Ні, такий, вибач, вибач, я що перебив. Такий, якщо вже продовжу цю тему.
Та-та-та-та.
Продовжуй.
Такий, типу, і каже, я просто цей, хочу сказати вам, щоб ви не грішили.
Да-да. <laughs> Ні-ні-ні. Так.
Ні-ні-ні, він такий.
В неділю служба Божа на десяту.
Потім підійдете, порішаємо.
Хто до причастя на, о, на одинадцяту можна прийти? І ще в понеділок мені другий поверх треба добудувати. Давай, ти, ти без пари, ти.
Ти, ти би здивувався, ти би здивувався, Олег, якби він от закочується, такий «Іху! Where did you come from, Captain Joe? Where did you come from, where did you go? Where did you come from, Captain Joe?»
Чесно, мене вже люба відчуває.
І ви з дівчиною беретеся за руки і такий «Іху!» Починаєте просто.
І каже, все ж таки Буковину називають Дикий Захід, да?
А ти би здивувався, як він оце закочується, такий, уху, хочете анекдот? А дівка каже, тільки не пошлий.
Бо я гола.
Тільки, ні, ні, тільки не пошту.
Тільки не пошлий.
Так, ну хтось, хтось тебе, можливо, здивував, можливо, Вадим тебе здивував.
А, тут, як, як, як ви, Славіку, гарно, ну, ставите акценти Звичайно, Вадим.
Так би було гарно, всі по історії розказали.
Боже, я дуже надіюся.
Ти тут жартами спалив мені футболочку.
Та то він просто...
Я...
<laughs>
Я...
Я знайшов свого зрителя.
Я дуже надіюся, що потім на монтажі виріжуть то, що напросили, щоб я розказував історію.
Ні-ні, чесно, я так і думав.
Ну то давай вже розказуй.
Все, добре. Справа була в дві тисячі двадцятому році. Ми то...
А зліва в якому?
М?
А зліва в якому?
Ну ай.
Зліва в якому?
О, закрий баян.
Зліва в нуль, в нуль два нуль два.
А ти маєш документи на ту історію? Справа була в дві тисячі двадцятому році.
Ну, то, реаль... ну, то реально вона завірена.
То точно твоя історія, Вадим?
Я маю ще чотири щеплення на ту історію.
Ну давай, давай.
Коротше.
Ви вже в масочці були чи ні?
<coughs> Ні, ні.
Добре.
Справа була, в, всі ви знаєте, в якому році, доволі недавно насправді. Ми були на, ко-, на концерті в Чернівцях.
Ми то хто?
Вільний стендап.
Добренько.
Деякі його учасники.
В кінотеатрі?
На концерті.
Ну, в кінотеатрі, на Кобилянській.
Ні, ну, у нас стендап в концерті.
У нас був стендап-концерт.
Бачиш, як ми його рекламували. <laughs> Вот. І ми з пацанами поїли піцу. Ну, пі-, е, піца була доволі смачна, але не така смачна, як в Піца Лето.
Яку піцу? Угу.
Ось.
Піца лето, а це що таке?
Е, Піца Лето — це львівська піцерія, доволі прикольна.
Піца лето – це холодна піца, типу.
Тихонько, то, то треба, то інформація. Холодна піца, гаряча, як Вадим.
Вона ж, вона ж тому і лето, не земо.
Да.
Яке у нас зараз літо, пасне, я в шістдесят два роки точно знаю.
Вот, дуже класна піца, коли в трьох словах. І, <laughs> і ми поїли піцу, потім пішли на площу в Чернівцях кидати фрізбі. І ми кидали фрізбі там.
Це що було в Чернівцях? Фрізбі для...
Стендап-концерт.
Та фрізбі то то та штука така.
Така невеличка атракція в придаток до стендапу
Олег.
Ну то що ти зробиш, Чернівці?
було фрізбі.
Олег, що не так в тій історії?
Я, я прошу вибачення.
Розкажи мені.
Та все, що це происходило в Чернівцях, я не знаю. І стендап, і фрізбі.
Олег, ти маєш знати все, що робиться в Чернівцях.
На другий раз просто його покличемо.
Все.
Тож, будь ласка, що ти ще не поняв?
Боже, я думаю, що ми тебе кликали ще тоді.
Mm.
І, і ти такий...
М-м.
М-м.
Ні, ви мене не кликали.
Оскільки людині шістдесят два роки, ви не написали мені у Вайбері.
Ні-ні, я не х х-.
Вадим.
Ну, от. Ми пішли на площу в Чернівцях.
А лист ти дивився в скриньку?
Отако ще, знаєш, типа, не міг запхати пальці туди.
Ми ще цілий день виясняли індекс Чернівців.
Ні-ні, чекай, Олег, Олег, то ж, то ще наш...
п'ятсот один, п'ятсот вісім.
То ще, то ще на...
Я казав п'ятсот вісім.
То, що наш гонець біжить, він завтра прийде зі звісткою.
Олег, ми спеціально з, з, знайшли лис, то, листонож і так, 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 берете велик, це має бути Олегу Шевчуку.
Ой-ой-ой-ой.
Ні, мені більше жалко Гугла, як ви вводили там листоноша Чернівці тепер.
Прикинь, тільки зараз голуб з фрізбі прилітає.
Вся, вся редакційна компанія така листоноша Чернівці, добре.
Ну-ну-ну, Вадим, давай.
Вадік,
Вадік, будь ласка, бо ти бачиш, що насипається хуйня повніша.
Та. Не затягуй.
не давай нам шансу.
Добре.
Ну, вже даєш.
От, ми пішли на площу в Чернівцях кидати фрізбі. Ми собі дуже гарно кидали фрізбі. І тут до нас...
Отако.
<coughs> Да-да, з, <coughs> з нас...
Ні, ні, отако.
Тут каже, Міс Грація Фрізбі дві тисячі двадцять.
З нас...
Я в такому костюміку зі стразами просто. Також, що тут гладиш і Меладзе з'являється.
А зараз?
З нас ліпили ту скульптуру дискоболу.
А зараз?
Вот, ми пішли кидати фрізбі, ми гарно кидали фрізбі. В, я, в якийсь момент до, до нас підійшов бомж. І каже,
Просто безхатченко.
я перепрошую.
В Чернівцях нема бомжів. У нас є некрасиво одіті люди.
Просто
Просто людина як
підійшла лю... людина, яка максимально некрасиво одіта.
Ще й, ще й, напевне, смердить трохи.
Це був Румен. Не забувайте, що тридцять кілометрів до Румунії.
Підійшла, лю... Підійшла людина і каже:
специфічним запахом. Специфічним запахом.
То булгарі.
пацани, а дайте пару гривень на, о... на одяг трохи кращий. І ми такі, ну добре, але пограєш з нами в фрізбі. І він такий, ну добре. І мене дуже здивув, і мене здивувало, то, що він був найактивнішим. Він, він такий, пацан, пацани, пацани, пас, пас, пацани. І просто бігав ра- разом з нами. І потім...
Енергійний бомж такий, да?
Бомж!
Це Олег.
Я називаю, я називаю речі твоїми іменами. Ти домінуєш.
Якщо назвати його речі,
Я дякую.
Речем, дякуємо.
<laughs> Лишися того.
Вот. І потім, через тижнів два, ми знову були в
це нас...
Зупини, зупинились.
Чернівцях. Ми, ми знову були в Чернівцях. І ми сиділи на лавочці, до нас підходить.
Ну то давай. Чекай, ми гарно сиділи?
Ми сиділи отако. До нас, до нас підходить той самий муж, мужик.
А тут збоку диск.
Просто тако про, простягує нам руку, вітається з нами всіма. І, і каже, а що, ко, коли ще будете ту штуку кидати?
А ти би здивувався, от ви кидаєте з ним фрізбі, чи то ми кидаємо з ним фрізбі.
Ми, ми, Романе, ми кидали тим фрізбі.
Я там теж був, я там теж був. Боже, боже, не пам'ятаю тої історії.
То, то може навіть і ти підходив до нас.
І такий, о, хлопці, там е, карточкою не приймають, дайте го, дайте го, готівку мені, я такий, кидай з ними фрізбі.
Ти би здивувався, от ми кидаємо з ним фрізбі, він найактивніший, він там кидає, так, хаммер запустив, то все, чик, підходить потім. Не, хтось кинув так далеко, аж до університету долетіло. І він при- приходить, прибігає з тим фрізбі, довольний такий. Ну я, хлопці, просто президент асоціації фрізбі Буковини.
Блін, я реально хотів це саме сказати.
Ви не хочете в команду?
А ти би
Але...
Ти масажистом.
здивувався? Ти би здивувався, якби він от вже другий, друга ваша зустріч, він підходить до вас, жме, жме тобі руку, каже, давайте, пожму вам руку, мужики, жме тобі, тебе, тобі руку і тако тебе фурає, як фрізбі через всю, через всю площу.
І я так лечу вже в повітрі, і така зірочка маленька потім. Ну, як в мультиках.
А
Всі ми бачили мультики, там була така зірочка.
А ти б здивувався, якщо б він підходить так до тебе. Сідає. Каже, дайте сирника.
сірника.
Даєте дайте сирника.
Де сірник?
І
Дайте сирника. Ви даєте сирника йому, він: дайте ще сигарету. Бере, підкурює так. Каже, да, бля, звісно, зараз нема чим зайнятися, правда?
Не можеш роботу ніде знайти.
дві тисячі двадцятий.